Українська агенція нерухомості Ріелтор три ді в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Valencia, де покажемо вам ось таку цікаву квартиру. сто вісімдесят тисяч євро за сімдесят п'ять метрів квадратних. Тут є три спальні та два санвузли. Квартира з ремонтом, зараз закінчують останні штрихи. При вхідній зоні ми маємо санвузол, потім вітальня, з'єднана з кухнею. Потрібно буде докупити деякі меблі. Ось такі в нас спальні, поміняні вікна, наступний санвузол, де є душова кабіна, унітаз та умивальник. Все зроблено непогано. Так, можна просто заїхати, щось докупити і жити. Рухаємося далі. Ось така наша вітальня, маємо вікна, які виходять на вулицю. Наступна спальня, вона невелика. Навпроти ми маємо ще одну спальню, вона вже трішки більша, і тут вікна виходять на наш задній двір будинку. Ось так виглядає наш будинок ззовні і під'їзд нашого будинку.